Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Починаємо знову нове відео. То вже виходить як щоденник. Кожен день нове відео, та в принципі є що зняти, і є що показати, і є час змонтувати. Ну, часу не дуже, але змонтовуємо вже через силу, через не можу, але монтуємо, бо вам цікаво. Добре, народ, як ви побачили вже з назви відео, сьогодні ми продовжуємо посів кукурудзи. Ну і я був би не я, коли в мене є сівалка і мене ніхто не підганяє, то як не закласти демо? <laughs> Закладаємо демо ділянку сьогодні. Що в нас є? У нас цього разу в нас в сівалці лишився гібрид з минулого поля ДКС 3279. Далі, в нас з минулого року лишився такий самий гібрид ЛНЗшний ДК 315. В нас є з минулого року Сингента Марімба. У нас є дуже цікавий гібрид з минулого року Піонер 8816. Класний гібрид, мені дуже минулого року сподобався, але то, що були до нього питання по волозі, і ми щось не рискнули цього року взяти піонерівського насіння, хоча цей сезон може бути не похожий на минулий, і це насіння може себе показати зовсім інакше. Така сама історія була по марімбі, ми від неї відказалися, тому що стебло ламалося на рівні качана і йшло весь все в комбайна, і через те ми від нього відказалися. Далі в нас є два гібриди внісовські. Отака в них фамілія, не знаю, видно, не видно. ВН 6763 і Гран 6. І в нас є ще такий дуже цікавий гібрид. Ми його теж вже 2 роки не сіємо. Називається Таутать. Я навіть не знаю його оригінатора. Спробуємо разом почитати. Чиє воно є. Пише, що то Франція. Ну, такий досить непоганий гібрид, але ми від нього теж відказалися. В принципі, майже повністю перейшли на ДКС Елензовський. Досить себе минулого року непогано показали. І отакий теж елензовське насіння. XP143, це якась канадська селекція. Ну, теж досить таки непоганий гібрид. Правда, не знаю, яке в нього ФАО. Ще треба по ФАО порозбиратися.
Що тут, як і до чого? Ну, цей гібрид ми будемо сіяти зразу після демок, так що ми про нього поговоримо трошечки більше. Так що роботи я знов собі намірив на сьогодні досить багато. Треба посіяти 6 гібридів в демо куску і потім обсівати величезну площу і беремося сіяти. Лишається нам, в принципі, скажімо так, виходимо на фінішну пряму, тому що залишається ще одна площа тільки посіву. Але якщо взяти по гектарах і по часу, то ми строго на екваторі лишається нам ще 140 гектарів. Ну, якщо все буде добре, то 2-2,5 дні роботи. Так що, народ, зберемося до роботи, продуваємо сівалку, мастимо сівалку, виїжджаємо на поле. Демку будемо сіяти без розворотних полос, будемо витягувати доки можемо, а далі будемо обсівати площу. Ну, коротше, решта все на полі покажу. Ви, головне, не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте. Грузимо насіння. Тож доволі цікавий гібрид.
Має час помахати рукою?
Ну,
Ага.
так, проводимо змазку. Ну, тут я вам хочу сказати, не дуже продумана система змазки. Тут залізти до тих опорних колес, то є щось з чимось. Ну і бачите, вчора вже вночі не бачив, сьогодні заліз, дивлюся. Є прорив насіннепровода, верніше, провода для мінеральних добрив. Зараз треба буде підлатати. Ну і тут є ж вдасться нам поїхати в поле. Добре, домащуємо і латаємо. Так, помастив я всі масльонки, всі місця смазки. І тепер лишається забрати оцю дзюрку на насіннепроводі. І хочете смійтеся, хочете не смійтеся. А от на таких моментах, коли треба швиденько устранити таку неполадку, і нема під рукою ні шланги, ні нічого, так якби в полю. Та й зараз я навіть би тут на базі, то все одно я не маю такого шланга.
Я завжди використовую ізоленту. Але та ізолента не проста, вона є типа полотняна, ну, надміцна ізолента, вона не завжди є в нас в продажі. Деколи є дефіцит, то якщо вона десь з'являється, то ми стараємося собі купити таких мотків 5, 6, 10, щоб вони були весь час в нас на місці під рукою. Тому що це є дуже дієва штука. Намотавши от на сінепровід такою ізолентою, можна ще відсіяти без проблем 2, 3, а то й 4 дні, без ніяких, як то кажуть, нарікань. Тобто дешево і сердито. Добре, народ. Замотуємо і їдемо в поле.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins.
Так, досить непогано зробилося таке міцненьке. І коли будемо вже закінчувати сіяти кукурудзу, я вам покажу, в якому стані оцей ремонт. Я гарантую, що він до кінця посіву нам витримає. Далі хлопці вже будуть устраняти на свій. Засипаємо перший гібрид. Перший гібрид у нас минулого поля лишився, то є 3972. Маємо два мішечки, так що якраз нам мало би вистачити.
Діліть червоно
Сипте, сипте, що дивиться?
тих 4.
Четверту знову сипав?
Я не знаю, яку ви сипали остатню.
Я всипав ту.
Тепер діліть.
Тепер діліть. Все, то ви будете в аптеці можете робити. Ще. Що ти?
Ще є.
Не знаю. Зараз дядьку ще раз доділи. Коротше, мішок то буде 4, 5, 6, майже 6 банок. Добре. Діліть ще раз на 4, та й все. Так, виїхали ми в поле. Трохи нині пізнувато, виїхали 12:30. Запускаємо наш марафон по дему полю. Беремо собі зошит. І все тут гарно будемо писати. Розпишемо, який гібрид, скільки проходів, щоб потім можна було порахувати ряди, скільки гектарів, щоб потім можна було підбити окрему площу. Ну і на виході я хочу мати На виході я хочу мати окремо урожайність, окремо вологість. Ну, вологу віддачу ми перевірити не зможемо. Ось, зараз поки запускаються в нас всі термінали, поки туди-сюди, чи все нормально. І запускаємо наше поле, наш комп'ютер і беремося до роботи. Починаємо ми, я вже сказав, з гібриду ДКС 3279, брешу, 3972, який нам лишився з минулого поля. Робимо тут, напевно, я маю насіння десь на 2 гектари, побачимо, скільки тут у нас за прохід буде. Робимо і тоді далі посуваємося, там буде кілька гібридів. Що зможу, що яка інформація в мене є про ті гібриди, я розкажу, хоча інформації по факту майже не маю, маю там чуть-чуть інформації по двох гібридах. Решту там вже будемо ходити під час вегетації і будемо спостерігати. Поле близенько біля бази, так що однозначно ще буде кілька відео з цих демо-ділянок. Так що, народ, ви не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписався, тому що попереду ще дуже багато цікавого, а ми погнали. Так, відбили ми лінію, працюємо, вроді би поки що все норм. Ґрунт виробився настільки, наскільки то можливо. Щебйонки достатньо і тут. Але, в принципі, кукурудза по кукурудзі, доволі чорне поле, що не може не радувати. Зараз відбиваємо перший гібрид, ну і потихеньку переставляємося на другий, а далі вже воно піде як по маслу. В принципі, не перший раз закладаємо демо поле, але перший раз закладаємо демо поле не своєю сівалкою. Так що нічого, добре, що взагалі виявилась можливість закласти демо, тому що я взагалі любитель тої справи. Хоча кожного разу, коли сію, кажу, все, то вже в останній раз, більше сіяти не буду, воно мене достало, то дуже довго, то дуже затратно по часу, і пішло і поїхало. Потім проходить час, збирається якийсь багаж інформації, і ти собі прекрасно розумієш, що тобі треба продовжувати в тому напрямку, тому що якщо не продовжувати, то ти зупинишся на тій інформації, а вчитися хочеться завжди, інформації здобути хочеться завжди, інформації та, яка дійсно істина, яку тобі ніхто не завуалює, ніхто тобі не підмалює її, як їм комусь вигідно. Ти собі чітко бачиш інформацію в тебе на полі, в даній ситуації ти бачиш різні фактори, які можуть бути десь чи замовчені, чи якось так. Ну, зрозумієте, людський фактор, штука така інтересна, так що від того нікуди не дінешся. Так що, як то кажуть, Маємо те, що маємо. Тобто з кукурудзою ми ще демок не робили ніколи. Це перший наш досвід, так що якщо щось зробимо, може не так, так що виправляйте, якщо можете. Далі. На кожних демках, я не знаю, в мене склалась така традиція, що я маю свого улюбленця. Я ще на початку посіву, я ще перед посівом якось собі там маю якогось любимчика і за ним трошки більше спостерігаю. Мені завжди цікаво. Тоді цікавіше мені спостерігати за демо, тому що я, ну скажімо так, вболіваю за когось. То так само, що дивитися футбол і ні за кого не вболівати, то навіть не цікаво дивитися. А коли ти дивишся і вболіваєш за команду, тоді вже цікаво. І така сама історія на демках. Так що в кінці демок я вам розкажу про свого любимчика, якого я собі вже тут запримітив. Хоча мені цього разу було дуже важко оприділитися, я вибирав між двома, ну але, скажімо так, я на даний час оприділився. Пишіть в коментарях, який гібрид вам найбільше подобається. Ну і вгадуйте наперед, який гібрид найбільше всипе, чи буде найкращий. Я не знаю, як там правильно сказати. Ще одна проблема посіву демопосівів, так це то, що треба її сіяти без розворотних полос, щоб потім чітко бачити границі гібриду і чітко потім їх окремо змолотити. Бо якщо ми засіємо розворотну полосу, ми не будемо бачити кожного проходу сівалки, де вона закінчувалася, і то буде нас збивати з тропу. Першого гібриду ми засіяли 4 проходи, 2 з чим-то гектари. Волога, бачите, є. Ще без дибати насінинку. На камеру то є, самі розумієте. Проблемна справа. З тамтого боку знайшов сльоту, а тут так все, коротше. А от є. Глибина 5 см, як книжка пише. Бачите, трохи щебенка. Чекаємо на дощ. За 3-4 дня нам обіцяють трошки дощику, було б дуже не зле. Так, зсипаємо перший гібрид і зразу будемо зараз засипати другий. Це в нас Піонер P8816. Щоб хоч заглянути, яке тут ФАО. Читаю в інтернеті і скажу. Самому цікаво. Добре, сипемо. Так, продовжуємо сіяти наше демо. Зайшли ми з другим гібридом на даній площі. Це у нас Піонер 8816 ФАО 300.
Що хочу сказати за своїх спостережень, це якість протравки дуже цікава, таке червоне-червоне, ярко-червоне насіння і дуже класно відкаліброване. Наприклад, якщо не хочу нікого образити, але порівнюємо з попередніми гібридами, там якість калібровки дещо, дещо гірша. Так що тут, скажімо так, поки що на візуально насіння набагато цікавіше виглядає. Ну, будемо спостерігати далі. Рухаємось далі, включимося на наступному гібриді. Так, наступний гібрид. Сингента Марімба. По пам'яті 240 ФАО. Цікавий гібрид, але ще раз кажу, ламався стебло зразу за качаном минулого року, і ми його дуже важко збирали, хоча сипав він досить класно. Так, маємо наступний гібрид, це є Сингента Марімба. Дуже крупне зерно в неї було, не мав як зняти. Трошки поспішаємо, дуже крупне зерно. Але я переживав, що буде погано сіяти, ну ніби нормально. Ну, щоб ви розуміли, я ж не перекалібровую перед кожним гібридом на нову сівалку. Як була сівалка накалібрована, так ми просто зсипали, засипали нове насіння і поперли далі. Тому що якщо ми ще кожен гібрид будемо перекалібровувати, ну то теж нас затягне в літа, затягне нам багато часу, якого ми і так не дуже багато маємо. Нам же треба сівалку віддавати, ми ще тут граємося з демо. Ну, але Роман так нічого не збирається вже неї сіяти, та й він сам залюбки до нас приїде подивитися на наше демо, так що я думаю, що йому також та інформація буде цікавою. Добре, працюємо далі, покажемо, що ми висіваємо далі, і потім покажемо взагалі по гектарах, що нам вийшло. Такий у нас такий невеличкий демо-кусочок. Та й більше навіть не дуже є сенс сіяти, тому що затрачати стільки часу ми ще поки що не маємо можливості. Та й демо це поле просто таке спонтанне вийшло, які гібриди в нас залишилися. Такі просто сіємо. Нікого не просили, щоб нам на демо щось давав. Просто те, що було вдома, вже так чи інакше його треба висіяти, щоб воно не лежало на складі. І замість того, щоб його просто висіяти, я собі затіяв таку демо-ділянку. Мені цікаво, вам цікаво, так що не забудьте ставити лайки, підписуватись на канал, ставити дзвіночки, щоб не пропускати нових відео. Я вам не втомлююсь пояснювати, що експериментів цього року закладено просто рекордна кількість, так що з нами буде цікаво, такої інформації вам не дадуть ні на жодному каналі. Так що підписуйтесь і ставте дзвіночки. Так, сіємо таутаті.
Ось так він називається, я ще раз покажу. Ніяк мені не виходило з голови, що то за селекція і що то, чия то кукурудза. А тепер аж до мене дійшло, то Каосаде Семенс. Тепер це вже об'єднано з Євралізом і називається Lidea. Тепер я собі аж нарешті поняв, що то за історія і з чим його їдять, і де його ми взяли. Це не минулорічне відео, тут не минулорічне насіння, це позаминулорічне насіння, тому і все понятно. Так, сіємо два гібриди вниз. Це є Гран 6 і ВН 6763. Гран 6 я вже посіяв, оцей другий сію вже другий раз. А що хочу сказати? Протравка внісівська, ядрена капець, мордяка пашет. Скільки ми засипали? Два мішки, морда пашет. Я так розумію, імідаклоприд чи що такий дає гарний ефект. Ух. Ну але нічого, терпимо. Лишається в нас, зараз ми досіваємо цей внісовський, лишається у нас ще два гібриди, це Таутаті і це ДК 315, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, зараз ми покажемо. І тоді переїжджаємо на товарку. Ну як переїжджаємо? Зразу відбиваємо розворотні полоси товаркою і печемо на тому ж самому полі товарку. Тут на товарці буде сіятись ця канадська селекція, що я показував на базі. Доти, доки нам вистачить цього насіння, а далі в нас ще залишається минулорічних якихось трошки насіння. Його теж треба висіяти, так що ми тоді перейдемо далі на ті інші гібриди. Продовжуємо сіяти демку, ви ні в якому разі не перемикайтесь, хто забув поставити лайкоса, будь ласка, ставте, вони безкоштовні, так що, я думаю, вам не важко, мені приємно. Ми продовжуємо сіяти далі. Так, відсіяли ми демо, переставились на гібрид оцей канадської селекції. Ну і зразу ж працюємо далі, його можна теж віднести до демо ділянки, тому що він буде зразу ж за нею. І так само ми його будемо порівнювати з тими всіма решту гібридами. Так само буде цікаво подивитися на нього, як він, що і до чого. В принципі, все, що хотів на сьогодні показати, я вам показав. От таке в нас сформувалося демо поле. По любимчику особисто для мене було важко вибрати між Марімбою і Піонером, тому що Марімба по факту минулого року в нас всипала найбільше. І тільки за рахунок складності збирання врожаю ми її відкинули. А піонери трошечки стрільнули забагато по волозі.
Через то і ми їх відкинули, в них волога зашкалювала. Но все-таки, положивши руку на серце, я за Піонер. Побачимо, як воно буде. Піонер на цьому демо мій фаворит. Реально, чесно, я вірю, що піонерівське насіння доволі непогане. І якщо воно стрільне тут на демо і буде цього сезону вологість інакша, то може навіть наступного сезону ми його візьмемо до товарних посівів. Така сама історія буде із Сингентою Марімба. Якщо вона буде обмолочуватись якісно і не буде рватися стебло на рівні качана і не буде йшло все в комбайн, так само може і вона вернеться до нас в товарні посіви. Тому слідкуємо за розвитком подій, слідкуємо за розвитком гібридів. Демо, я думаю, заклали ми досить цікаве. Далі на цьому полі є ще один експеримент з N-Lock від Кортеви, но це вже буде темою окремого відео. Я постараюся, напевно, зібрати хоча б в 2-3 відео ще наші решту експерименти по препаратах. Так само постараюся змонтувати і показати якісь результати. Так що, кому цікаві такі експерименти, не забувайте підписуватись, ставити дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Я працюю не тільки для своєї інформації, для того, щоб надати інформацію вам. Так що ставимо пальці вверх, підписуємось на канал. До нових зустрічей, до нового відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!